Не ярмарка, а пародія. Так «Золоту осінь» прокоментував голова ОДА Михайло Вишиванюк. За його словами, в переважній більшості міст та районів не забезпечили належний продаж дешевих овочів для мешканців. Висновок губернатор зробив після доповідей спеціальних контролерів, які проінспектували кожен райцентр. Найгірша ситуація, визнали на колегії ОДА, була в Богородчанському районі.
Прибувши в місто Богородчани та переговоривши з місцевими жителями, встановлено, що інформації щодо організації ярмарки продажу продуктів, автомашин, малих торгових точок та інше в місті організовано не було. Відвідавши місцевий ринок, було встановлено, що продукти п'ятого жовтня на цьому ринку реалізовувалися за цінами: картопля п'ять гривень, морква шість гривень, буряк п'ять гривень, капуста два п'ятдесят.
Після звіту з кожного району Вишиванюк резюмує: заступника голови Богородчанської ер де а сільськогосподарських питань звільнити, а директору обласного департаменту аграрної політики – догана. Іншим очільникам районів доручив взяти приклад з Рогатинщини, адже там і ціни на ярмарці були нижчі, і фермерських кооперативів працює найбільше.
Розписати до кінця дня, що, де, який район вивозить яку продукцію. Рекомендувати вивчити, поставити середні зважені ціни, рекомендовані ціни, щоб не спекулянти досвіта приїхали перші і встановили свої ціни, а вже потім селянин виїжджає, дивиться і собі таку саму ціну повторює.
Водночас в облдержадміністрації доручили й далі створювати фермерські кооперативи, які могли б без участі перекупників заготовлювати продукцію у селян і продавати її на ринках області. Кошти на такі підприємства можна залучити з обласного центру зайнятості. Там чекають освоєння як мінімум шістнадцяти мільйонів гривень.
Тільки на підприємницьку діяльність і компенсацію єдиного внеску шістнадцять мільйонів гривень.
Наскільки зрозумілими для керівників районів були сьогоднішні доручення та настільки дешевою буде овочева продукція, стане відомо вже в суботу під час наступного ярмарку «Золота осінь».